Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть.
Ми завжди проводимо концерти, благодійні концерти, де є всі донатять для З С У. І це має бути зараз важливо.
Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях чудовий український гурт «Столиця». Вітаю, хлопці!
Привіт!
Всім добрий день.
Ви долучились до чудового благодійного заходу. Е, Розкажіть про свої враження.
Дуже класно, що ми можемо якимось чином допомагати армії. Наразі це нашою творчістю, і ми дуже вдячні людям, які донатять на З С У і не залишаються без уваги, тому ми раді завжди залучитись до тих подій, які спрямовані на допомогу З С У.
Ну, це дуже класна така атмосфера, тепла, тим більше в Київ, це місто, в якому ми живемо, і нам завжди тут приємно виступати, і ще тим більше робити збір коштів для Збройних сил України. Я надію, що вже в нас скоро буде наша перемога, і все буде дуже класно і, і топово в Україні.
За час війни наскільки змінився ваш, ну, репертуар?
А, насправді дуже змінився. Ми багато пробували різних стилів, різних пісень, але зараз ми прийшли до якогось свого стилю, наприклад. Нас це дуже радує, і ми готові робити музику завжди, яка буде подобатись людям. Як, як ми бачимо, та музика, яку ми робимо, вона людям подобається, і ми готові далі творити, експериментувати, та то, що в наших силах.
Дивіться, на початку, коли було повномасштабне вторгнення в Україну, то, звичайно, всі писали більш такі патріотичні пісні, і в нас є пісні, там, які З С У, ми Україна. Зараз вже ми більше чуть, ну, вже всі артисти трошки відійшли від цього, але це не значить, що ми забуваємо про наших захисників. Ми завжди проводимо концерти, благодійні концерти, де є всі донатять для З С У. І це має бути зараз важливо, бо чим більше ми будемо робити для Збройних сил України, для наших хлопців, дівчат, які на передовій, тим швидше у нас буде перемога.
Пишете пісні, я так розумію, ви разом, так?
Так.
Хтось слова, хтось музику, чи як це відбувається?
По-різному, деколи Влад більше музику, деколи я пишу слова, деколи ми разом просто сідаємо і пишемо. Це такого нема, що ми там сідаємо, от там ти пишеш то, там тільки текст, а я там тільки музику. Це творчість і це буває все спонтанно. Буває, там ми їдемо в машині, оп, щось придумали, все, приїхали, записали.
У нас буває, просто ми на кухні стоїмо, каву п'ємо, о, придумав таку фразу, і все, і виходить з того пісні, які слухають мільйони людей. Це все дуже просто. Назар в основному придумує тексти наших пісень, я займаюся музикою, але буває по-різному.
До речі, в нас в програмі є музичний стоп-кран, коли зірки співають наживо. Можете зараз імпровізувати те, що найближче до душі вам.
Сльози градом із очей твоїх крапають, і ці троянди нас вже не спасуть. Спогади несуть серце тобі забудь, і поцілунок той вже не повернуть.
Дякую.
Супер, це так до глибини душі, правда?
Дякуємо.
Ваші тексти, до речі, вони мають таку якусь душевність.
Ну, тому що ми пишемо пісні загалом про те, що було в кожного відносина, в кожного хлопця або в кожної дівчини. Ми пишемо пісні про нами пережиті історії, які були в коханні і в інших речах. Тому, може, з-за того воно доходить так само людям, як, як нам, коли ми пишемо це.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо. Давайте з вас.
Дивіться, ми хочемо побажати, щоб е, дійсно всіх був е, трошки такий більш піднятий настрій, щоб е, там люди не унивали. Ми розуміємо, що потрібно йти вперед, потрібно допомагати Збройним силам України, бо без цього ніяк. Чим більше ми будемо донатити, чим більше ми будемо допомагати хлопцям, дівчатам, тим скорше буде наша перемога. Я думаю, це саме головне зараз.
Ну, так само і від мене перемоги, найбільше за всього терпіння і віри в нашу країну, в сили наших захисників і в сили нашого народу. Думаю, все.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякую вам. Дякую.